У перервах між уроками учні обласного наукового ліцею на подвір'ї закладу продають смаколики та сувеніри. Це благодійний ярмарок, до якого долучився кожен клас. Учениця 8 А Христина Новік разом з однокласниками продають випічку власного виробництва.
Меренговий рулет я робила, а торт Наполеон це робив однокласник Ілля Жеребко. От, і там мед є, всяке таке. Торгівля йде дуже добре. У нас є прибуток великий. Ну, десь тисяч 4 може.
Благодійний ярмарок в обласному науковому ліцеї провели на підтримку Збройних сил України. До нього долучилися ліцеїсти, їх батьки та учителі.
Наші батьки організували солодкий стіл, і також деякі учні принесли свою домашню продукцію кондитерську. А також ми закупили піцу. Так само ми орієнтуємося на те, що найбільше беруть діти, що їм буде найбільш цікаво.
Ми зібрали гроші, ми визначили, хто на яких перервах буде продавати, і у нас все доволі організовано. Один учень залишається на урок, але завжди міняється між уроками, щоб один учень не пропускав багато.
От.
І це дуже класно. Ми дуже любимо таке дійство.
Ми збираємо гроші на ЗСУ, зближуємось один з одним, спілкуємось і проводимо гарний час на перервах.
Ви всі долучалися до цього
Так.
Так, ми зібрали більше тисячі вже, напевно.
сходився?
От, ми заказуємо піцу, суші і все дуже швидко розбирають.
Торгівля йде класно.
З моменту повномасштабного вторгнення Росії заходи по збору коштів для військовослужбовців в обласному науковому ліцеї відбуваються регулярно, каже директорка закладу Наталія Сосюк. Загалом впродовж року вдалося зібрати більш ніж 1,5 мільйони гривень.
Сьогодні ми збираємо кошти для наших випускників, воїнів Кравчука Євгена на Старлінк і Юрій Ковценюк, теж наш випускник, збирають кошти на автомобіль, який, на жаль, пошкоджений, понівечений. Але ми зберемо ці кошти, ми здонатимо, ми єдині, ми разом і тому ми непереможні.
Впродовж ярмарку в обласному науковому ліцеї вдалося зібрати загалом 57 тисяч гривень. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.